Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Зараз роблю невеликий відеоогляд про посів ярого ячменю. Культивацію Ловол п'ятсот чотири зробив, а тепер у мене працює друг, який мене послухав по-людськи, М Т З дев'ятсот двадцять і така сівалочка. Трактор-апарат бомбезний. Ось така культивація і такий посів. Ставимо лайки, підписуємося, заходимо на мій канал. Більше активності, будемо знімати щось цікаве. Трактор суперовий і сівалочка теж. Друзі послухали, та як в мене наразі немає чим обробляти, користуюся тим, що друзі слухають. Ось такий посів виходить. Красота. Дякую за перегляди. Підписуємося і заходимо на мій канал. Все буде Україна!